Так, сімнадцяте березня. Рішив, поки не почалась посівна, приготувати суміш сидератів. Якщо дасть Бог, уберемо пшеницю, та буду висівати. На даний час змішуємо горох ярий. Остався від посіву царевич. Кукуруза звичайна Д К С. Є тут пару мішечків, хромає схожість АДВ. Тут десь шістдесят п'ять сімдесят відсотків. Ну, піде вона теж сюди. Все засипаємо у прицепчик, щоб гарно вимішати мелкосім'яні. Та й будемо пробувати колись. Так, додаємо далі гірчиця біла. Гірчиця біла. Частинами висипаю все і розправляю лопатою по прицепчику, а потім буде все воно перемішуватися. Це ріпак, звичайно. Ріпачок. Відповідно, просо. Так, це розправив. Поки не вимішував нічого, тепер піде у нас гречка із насінням соняшника Ніома. І льон, такі непогані відходи. Бур'янів тут немає. Погано фокусує телефон так. Але на сидерати піде. Так, зараз розправлю і буде далі. Так, ще додаю льону сюди, бо мені показалось мало. Знову ж таки, відходи з льону дуже гарні. Тепер добавлю, ось теж відходи є в мене. Чоловік, дякую йому, Житомирська область. Редька масляниста. Багато тут дрібної, але сіяв у вазончик, вона сходить. Що бешена, кажуть. Може, кому не нравиться, що я відходи сюди мішаю. Але нема нічого страшного. Так, тепер додаємо кабачки ось такі. Зараз ріжу.
Фацелія дуже гарна. Так, що у нас тут ще? Гірчиця біла знову від посіву осталася. Все сюди, все на сидерат. Так, ось вимішав так трошки з слігонця. Ось така суміш виходить. Ще сюди добавлю, після посіву соя должна остатися протравлена. Суданки однозначно куплю. Добавлю. Ячменя ярого зараз засиплю. Ну а там часу ще дуже багато. Подумаємо, яку ще сюди культуру додати. Кожен рік потрошки сію сидерати. Після них результат дуже гарний. Але не завжди вони получаються. Нема вологи, вони практично не ростуть. Слабенько розвиваються. Але бувають роки такі, що получаються дуже гарні. Ну, ось так, тут переважна більшість гороху засипав, щоб азот якийсь був. Та ну всього вистачає. І гірчиці багато білої, і проса. Ну, це якось так. Слава Україні! Героям слава! Кому цікаво, як завжди, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Всім пока.